Доброго дня! Хочу вам показати своє гарне ліжко, яке я дуже довго вибирала і на кінець-то купила. Дивіться, яке воно м'якеньке, яка гарна тканина. Це велюр, повністю закрите, матеріал масив бука. І це ліжко йде з підйомним механізмом. Не буду вам відкривати, але я вам, повірте на слово, там багато місця. Також купувала матрац. Це все купувалося в інтернеті у пана Юрка. Він мені допоміг з вибором ліжка, а також з матрасом. Я йому довірилась і дуже результатом довольна. Дякую, пан Юрко, за таке гарне ліжко, за велику знижку, за доставку і від чоловіка велике вітання. Якраз це ліжко прийшло на моє день народження. Дуже-дуже дякую. Будемо ще у вас все купувати.